Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко і блендер суповарка aeno T B три. Я покажу її основні функції і фішки, серед яких можливість подрібнювати, змішувати майже усе і готувати гарячі страви, наприклад, крем-супи. І ні, я не схиляю вас до виключно супової дієти. Хоча зараз, з урахуванням повальної неврастенії через дворфа з атомним дрючком, дієта може бути єдиним, що вбереже вас від виразки через надмірні нерви та перевтому. Бо так, виразка через це може бути. Тому так, недооцінювати користь від aeno T B три я не рекомендую нікому. Тим більше, що це агрегат універсальний і підходить під створення та, власне, ледве не усього, про що ви можете подумати в асоціації. Ножів тут вісім, усі з нержавіючої сталі, і готувати ними, власне, можна багато чого. А саме, дитяче харчування, смузі, крем-супи, супи звичайні, каші, пюре, соєве молоко, рисову пасту. Можна навіть подрібнити лід, якщо вам це буде потрібно. І так, у цьому агрегаті можна приготувати навіть гарячий суп, бо окрім подрібнювача тут є нагрівачі. І все це буде робитись автоматично, якщо схочете, бо aeno T B три, окрім ручного керування, має вісім пресетів роботи, ну або цілих дев'ять, якщо врахувати режим самоочищення, який також тут є, як і книга рецептів, котра оновлюється постійно і доступна зі смартфону. ку ар-код на руків'ї. Одразу скажу, що можливість блендера робити гарячий суп буде незвичним, ну бо це блендер. Навіть якщо це блендер-суповарка. Однак це дуже зручно, самі розумієте, бо процес автоматизований, включаючи автовимкнення. Потужність у aeno T B три вісімсот ват, маса чотири цілих сім десятих кілограма, швидкість роботи ножів від п'яти тисяч до тридцяти п'яти тисяч обертів на хвилину, місткість одна ціла сімдесят п'ять сотих літра. Однак максимальна фактична ємність за умов гарячих та холодних рідин складає тисячу двісті і тисячу п'ятсот мілілітрів. Буде більше, буде загроза переливу. До речі, ціна aeno T B три складає на момент створення сценарію чотири тисячі п'ятсот гривень або трохи більше ста баксів. А ну і чистити блендер також легко. Ні у якому разі, ні у якому випадку не мийте сам блендер, саму основу під проточною водою. Миється виключно ємність та ножі.
Ну і кришка знизу. Для ємності можна використати, до речі, режим самоочищення, а для ножів – щіточку. Щіточка йде в комплекті, до речі. Найближче, що можу відмітити як недоліки блендера, це досить тугі затискачі на кришках, що на маленькій, що на великій. Маленька, до речі, не зупиняє роботу блендера, якщо її відкрити, на відміну від великої. І якщо чесно, тугість затискачів я розумію, бо кришечки резинові і тугість, ну, дає, власне, ізоляцію від бризків. А, і, ну, це не стільки проблема, скільки просто особливість взагалі продукту, але aeno tb три краще не примушувати дрібнити цукор, спаржеві і бобові. Це не проблема сама по собі, бо ці продукти, в принципі, дрібнити блендером не треба, це їх особливість. Проблема у тому, що у текстовій інструкції цього не написано, виключно у онлайн-версії. Втім, я думаю, що на останнє можна закрити очі. І, підбиваючи підсумки, якщо aeno tb три може забезпечити вам швидке і здорове харчування, то цьому блендеру суповарці можна пробачити багато чого. І на цьому у мене все. У коментарях напишіть, як часто і з, чи з задоволенням, чи з користю ви користуєтесь блендерами, чи вони у вас просто стоять, ви їх купили і вони просто стоять от на кухні. Також виражаю дяку київському магазину SoundMag точка U A за надання для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз та й взагалі завжди дуже корисно. З вами був Денис Зайченко і канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!